Так, колеги, нарешті дійшла черга і до ріпаку. Все хотілося показати його вам, та за браком часу тільки знімав, а ніколи було викладати. Отакий вийшов ріпак. До речі, це зворота тут, бо минулого року на демо був посіяний ячмінь, і потім мені схотілося тут, щоб земля чорною не була, бо задискували раз, падалиця пішла другий раз, бур'ян. Вирішив потренуватися, посіяти ріпак. Там посіяний далі на основній площі на ділянках він є. І тут залишилось насіння, думаю, спробую і тут, як мінімум буде сидерат. Ну, оце, бачите, такий сидерат в мій ріст. Що хочеться сказати по даному ріпакові. Тут попередник ярий ячмінь, на інших ділянках озима пшениця. Сівба відбувалася всередині серпня в оптимальні строки. Гібрид лімагрейновський. Оце посіяний Архітект. Класний гібрид, мені сподобався. І посіяний ще на одній ділянці Архітект і поряд Акапулько. Акапулько перезимував трішки гірше, а можливо, так здалося, що в розвитку Архітект почав стартувати краще. Посіяний сівалкою точного висіву на 25 міжряддя. Зійшов тут він, скажімо так, прямо паршивенько. Чому? Тому що, дивіться, які знизу наливаються стрючки гарні, а зверху вже майже сухий. Зійшов паршивенько чому? Тому що тут були зворота, каталося багато, потім ливневий дощ, я його виорав. Виорав, розбив грудку, бо було минулого року влітку досить таки мокро. Потім Посіяв, прикоткував, бо не обіцяли дощів. І через 3 дні знову увалив такий дощик, що зробив гарну корку. І я не знаю, зараз уже не видно, але з однієї сторони тут було груддя велике, і поміж тим груддям утворилася корка. Я не знаю, як він виліз, але він благополучно виліз. Подекуди є ось гарно посходив, де розгортачі ряду працювали, а подекуди, зараз покажу вам, а подекуди утворювалися такі півметрові пропуски. Ну, що ви думаєте, там, де півметрові пропуски, компенсація гілкуванням скажена, дивіться. Яка товщина стебла, яке гілкування. Він, до речі, я не знаю, як він взагалі перезимував. Оптимальні строки сівби, як я нагадаю, 15, десь в середині серпня, зараз точно не пригадаю. Посіяв і планував його обробити хоча б раз, а то й двічі регулятором росту, як і полагається ріпаку. Але не так сталося, як гадалось. То робота, то до роботи. Перше внесення перенеслося тебуконазолом, друге внесення. Навіть фунгіциду осінню не було, ба більше <laughs> навіть інсектициду не було, ба більше навіть гербіциду не було ніякого, тому що в тій корці не повилазила пшениця. Практично там де-не-де тільки була на окраїнах, на розворотах, то не прийшлося вносити ні гербіцид, ні інсектицид, ні фунгіцид. Ну, фунгіцид потрібно було вносити і треба було обов'язково, але так вийшло. І тут, до речі, він був трішки переросший, входив в зиму, в фазу 12 листків, а подекуди навіть вже почало стебло витягуватись. Чому так? Тому що тут лісосмуга, затишок. Тут стояв соняшник до жовтня, там кукурудза цілу зиму. Тут був затишок, і він тут благополучно собі ріс гарно. Регулятором ми його не тормозили. І я думав, що він на цьому <laughs> сидерат і закінчиться. Але ні, він благополучно перезимував, бо зима була більш-менш м'яка і У весну війшов в нормальному розвитку. Якщо ми сіяли 400 тисяч на гектар, то в районі 330-350 тисяч він навіть вийшов із зими. Це враховуючи те, що по якому він був посіяний. Ну, це якщо рахувати нормальні рядки, не там, де були пропуски по пів метра, бо тоді можна нарахуватись так і 150 тисяч. Але дивіться, навіть взяти отакий рядок з пропусками, то він 100% компенсує об'ємом, гілкуванням. Далі що тут було зроблено? Тут було весною проведено лише одну інсектицидну, підживлення, саме перше це було. Підживлення міжрядне, 150 кг аміачної селітри на 25-му міжрядді вузенькими лапками. Якщо знайду відео, то залюбки ним поділюся, вставлю і покажу його, як ми його підживляли. Було дуже цікаво по ньому їздити, коли рядочки тут 38 і ти слід побіля сліду нікуди вильнути, а тут 25 міжряддя і, скажімо так, він уже трішки переріс, він почав точка росту виходити вгору. І подекуди пошкоджувалась точка росту самими колесами, бо раз вильнув і вже точку росту підламав. Чому так? Тому що весною дощі не давали його підживити. Дощі, там робота і знову дощі. Коли <laughs> є вільний час, тоді немає належних умов. І дотягнули до того моменту, коли він вже був сантиметрів 30 десь від землі в деяких місцях. Але благополучно його підживили. І вважаю не дарма, тому що ріпак така культура, яка потребує як мінімум 50 кг азоту. Ну, чим більше, тим краще. В межах розумного, звичайно, по економічній ефективності. Але дивлячись на нього, якщо волога є, то можна давати сміливо там до 100 кг азоту, хто й більше, 120 дає. Але, на мій погляд, економічно буде десь в районі 50-80 кг економічно ефективно в нашій зоні давати скільки азоту, ну, щоб він мав такий вигляд. Далі було проведено інсектицидну обробку одну.
Чому одну? Тому що на той момент ріпаковий квіткоїд тільки цвітіння починалося, було проведено одну інсектицидну обробку, його тиждень не було, а потім він уже закінчував своє цвітіння і знову він з'явився. І щоб не толочити, бо ріпак уже був от такої висоти, і толочився б не тільки за колесами, а й за самим трактором. Просто б стягло ковер цей. То порахував чи прикинув, що буде не економічно невигодно їздити по ньому. Те на те і вийде. Чи він з'їсть там ті 10% квіток, чи ми обробимо, але витолочимо ті самі 5 чи 10%. Але потім з'явився інший шкідник, зараз не скажу, не пам'ятаю, який відклав личинку всередину стрючків. І ось отакий результат ми отримали. Це вже я побачив личинки тоді, коли почали підсихати оці боби, коли вони зеленими були. Ось бачите, на деяких немає рослинах, а на деяких є відсотків 10-20 поїжено, виїжено личинками. Тому врожайність тут конкретно знизилась, так як ось ріпаковий квіткоїд поз'їдав, бачите, немає самих стрючків. А ось подекуди личинки їли його. Тому перший раз пожалів протоптати, а другий раз вже і хотів би, ну, знову ж таки, посчитав, що якби був перший раз протоптаний, то вже б можна було по ньому кататися скільки завгодно. А так був колія не натоптана і перший раз пошкодував, другий раз пошкодував, а тепер шкодую, що не <laughs> натоптав колію, тому що, дивлячись на це, я думаю, що тут відсотків 10-20 з'їжено. Якщо дивитись на нього, що він так тони на 3 виглядає, то тут буде або плюс 3-5 центнерів могло б бути, тобто 35, або тут буде мінус 5 центнерів, тобто в районі 25 до 30. То, мабуть, було б краще таки раз натоптати колію і ще дві інсектицидні обробки провести. І по регулятору росту. Це мені просто повезло, що без регулятора зима м'яка получилася, і він не виносив точку росту. Подекуди, я знову ж таки кажу, тільки під посадку, під лісосмугу і подекуди виносив точку росту. А так не виносив. Не виносив із-за того, що сівалка точного висіву змогла розподілити насіння таким чином, щоб він друг друга не затіняв. Ось дивіться, бачите, маленькі рослини, це тут, можливо, було колесом наїхано. Кожні 10 см і міжряддя 25. Отут була така розетка листків до самої пізньої осені, і він не виносив точку росту. Якби було посіяно СЗшкою або якоюсь сівалкою неточного висіву, то, я думаю, була б ситуація, якби його не зрегулювати, була б кардинально інша. Ось отакий ріпак переростав. Але, як показало, що він перезимував і пішов в ріст самим першим. Але ще б трішки, і він би вимерз. Якось так. Ось бачите, тут, до речі, де немає пропусків, то гілки такі, на вигляд слабенькі, слабіші, ніж поодинокі рослини. Ну, звісно, ефект компенсації. Але цікаво було б спостерігати, що набере більшу врожайність, чи 5 рослин отаких в рядку, чи одна з таким гілкуванням. Це треба вже гратися з нормами. Але хочеться сказати, що можна посіяти і схожість буде 90%, а можна посіяти і схожість буде 60%. І якщо ми посіємо рідко, та ще й схожість буде 60%, то тоді навіть великі рослини не компенсують врожайність своїм гілкуванням. Тому треба сіяти середню норму в районі, я так думаю, 300 до 400 тисяч. Ну, все в залежності від того, які строки ви будете сіяти, скільки раз його будете тормозити, наскільки розраховуєте, чи у вас є волога, чи ви сієте в сухий ґрунт. Тому це все потрібно враховувати, щоб вже більш-менш орієнтуватися, що ж буде далі.
Ну, оце так. І зараз у нас кінець червня, то ріпак практично, бачите, готовий. Як для першого року, хочеться сказати, культура дуже цікава. Єдині вимоги — це раннє звільнення попередника. Це повинна бути або пшениця, або ячмінь, або горох. Рання соя, яка достигне навіть 1 серпня. Потрібно гарно підготовити ґрунт, і хто знає, чи буде в серпні волога, ну, не знаю. Можна спробувати, але потрібно пробувати. І також наявність вологи. Це саме головні фактори. Якщо ми отримаємо дружні гарні сходи, далі вже буде набагато легше. Якщо ми цього не зможемо зробити, то якби ми далі не гралися з ним, якщо не буде належної густоти і рівномірності в розвитку, то нічого гарного з цього не буде. Ну і всі знають, що ріпак, якщо <laughs> не зійшов через скільки там тиждень чи 10 днів, то ось бачите, як непогано посходив він місцями. Кожні 10 сантиметрів і такі гілочки. Он. Якщо він не зійшов, то пізніше він вже може і не зійти. Та не може, а не зійде. Якщо ми посіяли його 1 серпня, а дощ піде 20 серпня, то з цього нічого гарного не буде. Ну і знову ж таки, бачучи вже свої помилки, це обов'язково хоча б один раз зрегулювати і захистити від хвороб. І весною також мінімум дві, а то й три обробки інсектицидом, щоб зберегти оті 3-5 центнер. І зараз я бачу, на ньому дуже багато ось борошниста роса починає хвороб з'являтися. В принципі, йому вже це, так кажуть, до лампочки, але свою частину ці хвороби зіграли на врожай. Тому треба додати до інсектицидної обробки і фунгіцида. І центнерів на 5 можна збільшити вільно свій врожай. Ну, а так, для проби, для першого разу, для саморозвитку, то культура цікава. Будемо молотити, будемо далі бачити.